Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Забезпечення наших воїнів якісним і безперебійним харчуванням в умовах бойових дій є одним з пріоритетів Міноборони. Саме так міністр оборони Олексій Резніков прокоментував скандал щодо закупівлі продовольства в армію. За його словами, Міноборони не вперше переживає штучну інформаційну атаку. Тож Резніков запропонує нардепам розглянути можливість створення тимчасової слідчої комісії щодо процесу закупівель. На засіданні будуть присутні представники НАБУ та ДБР. Зазначається, що на даний момент Міноборони уклало контракти із 8 постачальниками на забезпечення послуги харчування. Перше, міністерство не здійснює закупівлю окремих продуктів, а купує комплексну послугу забезпечення добового раціону на певну суму. Минулого року ця сума складала 120 гривень на військовослужбовця за добу. Цього року ми отримали пропозиції постачальників у діапазоні від 151 до 162 гривень на добу. В результаті проведення переговорів кінцева вартість послуги забезпечення харчування одного бійця на добу складає 145 гривень 80 копійок. Друге, коли народні депутати подивляться на контракти із 8 постачальниками, вони побачать, що ціни на одні й ті самі продукти різні. Так само, як відрізняються ціни у торговельних мережах у тих же Сільпо, АТБ чи Новусі. Ціни на продукти аналізують спеціальні експертні установи. Водночас Резніков наголошує, що зараз у медіа величезна кількість спотвореної інформації щодо цін. Саме видання «Дзеркало тижня» Мостової, дружини екс-МО Гриценка, через півтори доби після публікації вирізало кілька позицій зі своєї інфографіки, де містилися некоректні порівняння, по яких уже найбільший розголос. На жаль, зробило це без пояснень. Розуміння некоректності по інших позиціях також прийде, адже порівнюються неспівставні речі. Третє. Власне, не оминув Резніков і скандал навколо яєць. Зазначається, що курячі яйця по 17 гривень за штуку – звичайна технічна помилка. Яйця – єдина категорія з каталогу, яка обраховується в штуках, а постачальник вказав ціну за вагу. Коли народні депутати будуть порівнювати ціни на курячі яйця у контрактах з різними постачальниками, вони побачать, що у 7 постачальників ціна коливається в діапазоні між 80 гривень до 90 гривень 60 копійок за десяток. Лише в документі, оприлюдненому у ЗМІ, вказано аномальну ціну, яку сприйняли як 17 гривень за штуку, на чому і збудували теорію змови. Насправді це звичайна технічна помилка, яку зробив постачальник. Так постачальник вказав ціну не за штуки, а за вагу яєць, коли переносив дані з однієї таблиці, де все було приведено до одиниці виміру на вагу, в іншу таблицю. Усі бажаючі можуть зважити кілограм яєць і порахувати, скільки це штук, підкреслив міністр і вчергове наголосив, що яйця по 17 за штуку Міноборони не закуповувало і не планує.
Міністр також повідомив, що станом на зараз по усіх контрактах завершуються додаткові внутрішні перевірки. Військові частини звіряють із каталогом, виправляються технічні помилки, готуються додаткові угоди щодо постачання у межах доведених параметрів держбюджету тощо. Після чого документи будуть зареєстровані у Держказначействі, тобто де юре оприлюдненого у ЗМІ документу ще не існує. Жодної копійки по ньому не витрачено. Заяви, що Міноборони вкрало чи намагалося вкрасти мільярди, це повна маячня. Просто хтось дізнався про додаткові перевірки і вирішив розгорнути інформаційну атаку. Отже, тут варто нагадати, як іще 15 січня у ГУР попереджали, що Росія намагатиметься через журналістів зробити вкидання фейків. 19 січня у російських ЗМІ з'являється злив документів із Міністерства оборони. Наші ЗМІ та народ цього зливу не помічає. 21 січня в українських ЗМІ з'являється злив документів із Міноборони. Скандал. Ось і міністр також зазначає, що публічне викидання інформації про начебто завищені у 2-3 рази ціни почалося ще всередині минулого тижня, тобто не після, а до Рамштайну, саме коли тривало уточнення домовленостей. Той, хто передав один з контрактів та додатки для оприлюднення, як мінімум вчинив службовий злочин. Цю особу буде обов'язково встановлено і притягнуто до відповідальності. Для цього підготовлено відповідні матеріали в СБУ. Зокрема, буде з'ясовано мотиви, підсумував Резніков. Що хочеться сказати, підсумовуючи, знаючи Резнікова, можна сказати, що він справді патріот і професіонал своєї справи. Власне, вірити більше варто йому, аніж всяким незрозумілим журналістам, які працюють на ЗМІ екс-міністра оборони Гриценка, який розпродав армію на десятки мільярдів ще в 2000-х. Позиція МО виглядає значно сильніше за позицію журналіста, який примудрився навіть не вказати у розслідуванні те, що відображають ціни в його матеріалі. Гривень за штуку, за кілограм чи ще за якусь одиницю. Водночас, без сумнівів, потрібно встановити, чи це просто непрофесіоналізм журналіста, чи свідомі дії, направлені на ослаблення держави під час війни. Додамо, що НАБУ вже взялося за справу. Повідомляється, що викладена інформація відома НАБУ і САП, вона досліджується в межах кримінального провадження, розпочато за власними напрацюваннями до оприлюднення в медіа. З-поміж іншого, слідство перевіряє закупівлі на понад 13 мільярдів гривень. Попередня правова кваліфікація частини 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Розслідування триває, інші деталі становлять таємницю слідства. Очікуємо результатів та віримо, що винні обов'язково понесуть відповідальність. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.